Це мій шарик, а це мій байк. Я працюю зварювальником на підприємстві, ну, на місцевому тут. Купив я його давно на першу зарплату, чи на другу, чи на третю, ну десь так.
Дешевий спосіб подорожувати – так називає свої поїздки на мотоциклі Василь ПетрівцІ. Їздить на ньому для задоволення з дружиною і собакою. Разом, каже, пізнають Україну. Щоб Шарик міг триматись, бак з пальним обгорнув тканиною.
Шарик. Погнав. Йому десь 7 років, плюс-мінус там. Він не самого малку, йому десь було півроку, як ми його взяли. Він знайшов нас. І так ще досі вже років 7 ми з ним їздимо на сльоти, їздимо віддихати просто. Ну, самий класний це сльот, коротше, близько їхати, ми в Кіровограді, Кробайкфест. В Черкасах були, в Новомиргороді, в Світловодській, в Кременчук. Дружині нравиться, вона перший раз не хотіла брати. Каже, давай візьмемо шарика з собою, ну, на сльот. Вона, Васька, ти що, типа, гониш, ну, собаку на мотоциклі. Ну, типа, стидно. Вговорив я її, взяли. В принципі, вона не проти, вже не проти їздить. Тільки оце, що слина і шерсть буває летить.
На цю галявину Шарика чоловік привозить раз на тиждень. Перед тим, як побігти, пес сам знімає окуляри.
Ми їхали то, що далеченько, і ми приїхали, і дивлюсь, у нього глаза сльозяться, і я їхав теж без очків, без шльома, ну дуже важко було. Один знайомий на роботі каже, о, дивись, очки будуть шарик. Ну, він так в шутку, коротше. Предложив, а я дивлюсь, ну взагалі класно якраз, бо я міряв різні очки, ну не міг підібрати. О, а це дивлюсь, взагалі чітко вони так з углубленням, ну класні, якраз йому підійшли. Він і зараз не дуже їх любить, ну як їдемо, от як сідаємо, то йому нравить. Ну, він розуміє, що це нужно, що глаза тоді не болять.
Шарик любить природу, каже господар.
З'їздимо, коротше, до Насті на роботу, до дружини.
Дружина Василя працює в магазині. Страшно, каже, було вперше брати Шарика з собою у подорож.
Йому понравилося, він взагалі, він в дорозі себе веде спокійно, він може вилізти аж десь сюди, йому так подобається, як вітер в лице. Його всі тепер впізнають вже. Не питають, чи Шарик з нами приїхав, а ми з Шариком. Віддали маленького песика нам, а тут, оказується, що <laughs> зірка.
Поїхали на роботу.
За 2 тижні Василь з дружиною і Шариком планують поїхати на море у Миколаївську область. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.